Вітаю напередодні свята Хеллоуіна. Пропоную послухати казку про маленьку відьмочку Марту. Казка вас навчить сміливості та впевненості у своїх можливостях, не боятися зробити щось неправильно, якщо вам доручили виконати завдання. Також ви дізнаєтеся, що свято Хеллоуіна – це веселощі з веселими привидами та ліхтариками у вигляді гарбуза, під час яких діти отримують солодкі подарунки. Жила була маленька відьмочка на ім'я Марта. Вона була дуже допитливою та завжди хотіла дізнатися щось нове про магію, адже тільки почала навчатися в школі чарів. Але на відміну від інших учнів, Марта дуже хвилювалася, що її закляття не виходять так добре, як у старших відьом. Одного разу напередодні Хеллоуіну вчителька задала Марті дуже важливе завдання. Вона повинна була створити особливе закляття для святкової ночі, яке б прикрасило школу магічними ліхтариками. Це завдання вимагало багато старань, але Марта була готова взятися до будь-якої справи. Коли на небі зійшов місяць, Марта вирушила до лісу, де, за легендою, росла чарівна квітка, яка допомагала молодим відьмам удосконалювати свої закляття. Вона знайшла квітку і промовила закляття, але щось пішло не так. Натомість магічних ліхтариків школа вкрилася веселими привидами, що танцювали всю ніч. Спочатку Марта дуже злякалася, що наробила помилок. Проте всі інші учні і вчителі були в захваті від її магії. Веселі привиди зробили свято незабутнім. І тоді Марта зрозуміла, що навіть якщо щось виходить не так, як було заплановано, це може обернутися на велику пригоду.